Я мушу спитати тебе по секрету одну річ, щоб ніхто не чув. Як ти ставишся до рудих, так, так, до рудих і веснянкуватих, що для нас дуже важливо. Дих із... Ні, ні, я нічого не думаю. Але, знаєш, трапляються іноді такі, що ото бігають за рудими хлоп... з рудим хлопчиком або дівчинкою і дражнять противними голосами. Рудий, руд... Рудько, пожежна команда. Але я тепер знаю, що ти не такий, що ти справжній молодець, і тебе спокійно можна вести у надзвичайну країну Ластовинію. Ходімо, ось воно перед тобою лежить на березі моря, моря океану серед дрімучих лісів, синіх гір та золотих долин. Бачиш, як, які чепурненькі біленькі хати, які квітучі садки, яке дивовижне місце і візерунчастими вежами. Чудова казкова країна і незвичайна жителі її. Ластовина геть усі руді й веснянкуваті, веснянкуваті чоловіки і жінки, веснянкуваті дідусі й бабусі, веснянкуваті діти. І лише люди, звірі і птахи в цій країні також веснянкуваті. Веснянкуваті коні і веснянкуваті корови, веснянкуваті горобці і ворони, веснянкуваті слони, ведмеді і крокодили, веснянкуваті кицьки і собаки. Мало того, навіть комарі і мухи веснянкуваті. Тепер ти розумієш, чому я питав, як ти ставишся до рудих і веснянкуватих?